Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 8 годину ранку. Ніч на Дніпропетровщині була тихою. В усіх громадах області обстрілів не зафіксовано. Вогнеборці ліквідували займання в тракторі. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в Заводському районі міста Кам'янське горить трактор. Вогонь встиг пошкодити кабіну транспортного засобу на площі 2 квадратних метри. Займання локалізовано. Постраждалих внаслідок пожежі немає. На пішохідному переході на одній з вулиць у Новокодацькому районі жінку ледь не збив водій автомобіля ВАЗ. Його номерний знак, бо запідозрила, що водій був на підпитку. Патрульні виявили порушника і виявилось, що в нього дійсно був підвищений вміст алкоголю в крові. Ще один випадок стався на Амурському мості. Про небезпечні маневри водія ВАЗ повідомив один із очевидців. Поліцейські зупинили транспортний засіб і пересвідчилися, що водій мав ознаки алкогольного сп'яніння. Втім, від освідування він відмовився. На нього, як і на інших порушників, патрульні склали протоколи та відсторонили від керування авто. В нещодавно відкритому сквері Семенова в АНД районі Дніпра регулярно орудують вандали. На днях там повиламували рослини, зіпсували тренажери та потрощили елементи освітлення. Сума збитків вже сягає сотень тисяч гривень. Як місто бореться з вандалізмом? Дивіться далі.
Ми бачимо, що ось була підсвітка лавочок і що від неї залишилось.
Ігор, робітник скверу Семенова, перший, хто побачив, як в нещодавно відкритому парку розгулялись вандали. Чоловік приходить за годину до відкриття зони відпочинку, щоб підготувати її до відвідувань та навести лад.
Я поприбирав, потім я роблю обхід, щоб побачити, що произошло. І побачив цей акт вандалізму. Емоції, дуже погане відношення людей, тому що ми робимо для дітей, для відпочиваючих, а вони цього не цінують.
Вандали потрощили тренажери, поламали дерева, вирвали та пошкодили елементи системи поливу та освітлення.
Як її можна було зламати, це невідомо, тому що Діти б це не змогли зробити. Це більше підлітки робили.
Вандали у парках – головна біль міста, кажуть у профільному відділі. Сума збитків сягає сотень тисяч гривень. Через війну фінансування реконструкції та відновлень парків майже неможливо. Наслідки комунальники ліквідовують власними силами.
Ми ліквідуємо наслідки цього вандалізму, заізолювали всі електропроводки, щоб нікого не вдарило ані током. Зрізані елементи благоустрою, гойдалки та тренажери ми прибрали, всі гострі предмети зачистили, щоб діти могли безпечно відпочивати.
В поліції кажуть, пошук зловмисників триває безперервно. Опитують свідків та шукають камери, які б зафіксували злочин.
Правоохоронці працюють над тим, аби встановити, хто саме це зробив, проводять всебічну перевірку. Я повторюся, і переглядають камери з відеоспостереження щодо того, що це в вечірній час сталося чи могло статися так, то в нас є патрулі, які постійно патрулюють вулиці та перевіряють інформацію, яка надходить від громадян задля недопущення якихось порушень в місті.
Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею «Умисне знищення чи пошкодження майна». Зловмисникам загрожує штраф або навіть позбавлення волі строком до 3 років. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією у парку Семенова. Результати у наступних ефірах.
Гарячий обід з доставкою. У Дніпрі безкоштовно годують літніх містян і внутрішньо переміщених осіб. Працюють пункти харчування, а людям із вадами руху їжу везуть прямо додому. Чим частують і як стати учасником комплексної програми соціального захисту городян? Далі.
Смажать, варять, шинкують. На кухні правобережного пункту харчування гаряче із самого ранку.
Посолила і за хвилину ось така смажена картопля.
Готуємо смачні котлети, які подобаються усім.
А готують тут для особливих клієнтів.
Внутрішньо переміщені особи. Для них готуємо із задоволенням.
Їжу ділять на порції, потім герметично фасують.
На кожній порції стікер, який засвідчує, що дата сьогоднішня та свіжа.
У правобережному пункті харчування на вулиці Мосаковського, 13А переселенців годують щодня з 11 до 16 години.
Год, как я здесь. А сюда мы ходим уже почти 2 месяца. Хочется выразить слова глубокой благодарности мэру, представителям власти, соцзащите населения, потому что действительно это очень большая для нас помощь.
Безкоштовне харчування передбачене міською комплексною соціальною програмою.
Комплексна програма, за якою внутрішньо переміщені особи отримують безкоштовні гарячі обіди щоденно. На цей час у місті Дніпрі отримують безкоштовні гарячі обіди приблизно 1500 внутрішньо переміщених осіб.
Решту гарячих обідів розвозять соцпрацівники одиноким і людям із вадами руху.
Благодаря помощи этой я дожила до таких преклонных лет и сохранила любовь к жизни.
Щоб отримувати безкоштовні обіди, переселенці мають реєструватися в управлінні соцзахисту населення, а одинокі дніпряни перебувати на обліку в територіальному центрі.
Підтоплень не буде. У Дніпрі на проспекті Миру оновлюють дощоприймачі. Замість старих конструкцій встановлюють нові елементи, які працюватимуть ефективніше. Як проходять роботи, перевірив черговий по місту Олексій Самілик, заступник директора департаменту благоустрою та інфраструктури. Докладніше далі.
Сергій – майстер дільниці, слідкує за роботою своїх підопічних. Комунальники вже завершують ремонт та очищення дощоприймальних мереж на проспекті Миру.
Демонтаж старих колодців, чистка системи та нові камери з отстойниками для ила в районі 40 камер на даній ділянці.
Роботи виконують для того, щоб під час аномальних дощів місто не потерпало від затоплень.
Зі зливовою каналізацією тут не все гаразд. На всьому масиві, окрім проспекту Миру, її немає. В попередні роки було розроблено проєктно-кошторисну документацію будівництва зливової каналізації, але із-за високої її вартості і війни ці роботи виконати неможливо. Але от в рамках ремонту проїжджої частини проспекту Миру ми зайнялися зливовою каналізацією безпосередньо по проспекту Миру.
Усі старі колодязі утилізують, а на їх місці встановлять нові елементи.
Життя з ВІЛ може бути нормальним. Ще 30 років тому діагноз ВІЛ майже 100% означав смерть. Як змінився підхід до виявлення і лікування цієї хвороби за останні роки? Дивіться далі. Історія Євгена колись почалась зі спонтанної пропозиції, не менш спонтанного рішення.
Моя девчонка затащила в больницу. Ну так, чисто давай проверим. Ну, все-таки как бы живем вместе.
Чоловік зізнається, 10 років тому почути про свій діагноз було жахом. Зараз Євген живе повноцінним життям завдяки антиретровірусній терапії.
Я пью одну таблетку, тогда пил одну таблетку в сутки, и сейчас пью одну таблетку в сутки. Абсолютно полноценная жизнь. Из-за того, что я пью терапию, У меня сейчас неопределенная вирусная нагрузка, то есть от меня могут, ну, девушка там может иметь детей, и я знаю точно, что она не заразится от меня.
Найпростіший спосіб вчасно виявити ВІЛ – тестування. Зараз існують навіть оральні тести для діагностування.
Взять такой тест. У нас стоит в центре СПИДа тестомат, можно просто прийти, анонимно получить этот тест.
Фахівці запевняють, точність такого тестування майже 100%. До того ж, ця процедура абсолютно безкоштовна і анонімна.
Берется мазочек, вот тут внутренняя, вот между десной и, ну, вот губами, вот внизу и вверху.
І все ж позитивний результат тесту не привід панікувати. Головне – вчасно виявити хворобу і звернутися до лікарів. Ліки для ВІЛ-інфікованих пацієнтів безкоштовні.
Ми назначаємо терапію в той же день, в ту же хвилину і все. Немає значення, яка це стадія. Тільки ми знаємо, що він ВІЛ-інфікований, протестований, у нього позитивна ВІЛ-інфекція, ми одразу ж назначаємо йому терапію.
Завдяки сучасній терапії ВІЛ-позитивні доживають до глибокої старості. Найстаршому пацієнту з ВІЛ у Дніпрі 83 роки. Вивозить людей із пекла. Дніпровський водій їздить у прифронтові населені пункти та рятує людей з-під обстрілів. За свою роботу Володимир Урський був відзначений державними нагородами, остання від Міноборони. Проте це для водія не головне. Він щасливий, що допомагає та рятує. Каже, ті поїздки назавжди залишились в його пам'яті як найстрашніше, що він бачив.
Володимир Урський працює водієм 25 років. Зараз на 73-му дніпровському маршруті. З початком агресії Росії їздить на передову, вивозить людей із зони бойових дій.
Когда мы были в Мариуполе, они на нас очень злые были. Они нас и автоматами пугали, и бывало. И самое впечатление такое у меня осталось, наверное, на всю жизнь. Больше 4,5 тысячи было этих самых беженцев. Приехали в Васильевку, нас в Васильевке загнали на территорию заправки. И мы там еще, короче, были, по-моему, еще 2 дня. И вот это первый день у людей еще было кушать что, а на второй день уже ни у кого ничего не было кушать.
Окупанти відібрали в людей гуманітарну допомогу. Продукти приносили місцеві жителі.
Ты идешь с этим ящиком, а сзади тебя люди хотят кушать, и вот это хлеба ты не даешь им, потому что тебе же надо 30 человек, у тебя и дети маленькие, и все, старики тоже все голодные. И мы этот ящик вот так груди прикрыл, а люди все кричат: дайте, у меня трое детей, у меня двое детей. Вот это было самое такое.
За свою роботу Володимир Урський був удостоєний державних нагород. Чоловік гордий, що допомагає рятувати людей, що опинилися в епіцентрі війни.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Відключень світла у Дніпрі не буде. На мережах водопостачання знеструмлень та аварій не зафіксовано. За минулу добу комунальні служби усунули понад 4 десятки засмічень та пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звернутись можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшли понад 200 одиниць рухомого складу. Рятувальники за минулу добу приборкали 3 пожежі. Дві з них стались у житлових будинках, інша у будівлі, що не експлуатується. Через анонімні листи про замінування надзвичайники перевірили на наявність вибухівки приміщення 3 міських коледжів. Повідомлення виявились хибними. І коротко про погоду. У Дніпрі суттєво знизилась температура. Зараз на термометрах плюс 2 градуси. Протягом дня буде хмарно, проте без опадів до 4 градусів тепла. Такими були останні новини на цю годину. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі, на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 9-й. До зустрічі!